Вулиця Суховоля. Щойно пройшли весну. Вище буде Кришталевий палац. Трошки літньої атмосфери, майже незважаючи на те, що вже листопад, погода ще цілком літня.
Бобер.
Тепло. Ну і зважаючи на те, що відео знімається ще під час літніх канікул, дуже-дуже багато ще дітей в Трускавці. Так, на горі видно санаторій спочатку Рубін, потім Янтар. Які тільки чутки не були про ті санаторії, що переселенців поселять. Вже ніби ізраїльська клініка викупила. Щось там мало робити, реабілітаційний центр чи що, але я розумію, що поки що нічого не змінилося. А якби щось змінилось, ми б щось бачили. А раз ми нічого не бачили, нічого не змінилося. От, з фуршетом як змінилося? Був фуршет, потім сільпо, потім нічого не... Ну, як фуршет, потім нічого, потім сільпо, потім знову нічого. Тепер треш, скоро знову не буде нічого. Потім ще щось буде, якщо буде. Женева. Хто хоче їхати в Женеву, просто почитайте відгуки. Від себе нічого не буду давати. Я теж ніколи не відпочивав в Женеві, просто читав відгуки про Женеву. Я думаю, вони правдиві. Ті, що гірші. Ті, що ліпші, я не знаю, чи правдиві. Деревце облетіло. Ну, і скільки спогадів з цією вулицею. Та на цій вулиці такий трафік був раніше. І пішохідний, і автомобільний, хоча ще автомобілів так багато не було, як зараз. Аж не віриться, що це все мало, ну, що це все було з нами. Що таке було, що одночасно відпочивало тисячу людей в Рубіні, тисячу в Янтарі, тисячу в Кристалі, тисячу в Алмазі. Ці всі люди тут гуляли, відпочивали, пили воду, їли.
Рубін. А ми так час від часу піднімаємось в верхню частину Трускавця, щоб ті, кому ці санаторії близькі, хто їх пам'ятає, ще працюючим, могли побачити, як тут зараз. От і Янтар вже потрапив в кадр. Це Рубін. Цікаво, якщо поставити на заставку Рубін. О, давайте подивимось, що робиться біля трешу. Чи є там багато. О, щось розбирають, чи то в янтарі. В янтарі постійно щось розбирають. Та не тільки в янтарі. Чути ж, та? Вам чути, мені видно. Обійдемо, не будемо йти там. Техніка працює. А, фонтан ж там. Ну, добре. Ми скажемо про це так. <laughs> Давайте підемо далі, щоб вони не подумали, що ми подумали, що вони щось крадуть і хочемо це зняти. Правда? Правда. Я ж розумію, все відбувається в межах чинного законодавства. Лівіше далі кристал видно. Та, в нас всередині є відео із Т К Су і з трешу. А бачите, я казав, що діти відпочивають, то дітей багато. То зараз ми заходити всередину не будемо.
Просто обійдемо туди далі до фонтану. До ще одного сухого фонтану в Трускавці. Я вже казав, що в Трускавці якесь специфічне розуміння поняття сухий фонтан. Я розумію, що сухі фонтани в моді, але в Трускавці сухі фонтани особливо сухі. Так. А один покупець іде навіть магазинчик. Хотілося б, щоб хоча б треш провів не тільки урочисте відкриття, а урочисте закриття магазину. Щоб це запам'яталося. А тут оренда, оренда. Бо якби було урочисте закриття, це би запам'яталося. Урочисте відкриття проводять всі, це не так запам'ятовується. От поліклініка. Махіна, та? Махіна. Що тут працює ще? Нова пошта працює. Так, до речі. Дякую, пане Олег, за подарунок. Обов'язково прийду, заберу, але бач, сьогодні знімаю відео, сьогодні ще перше листопада. <laughs> І ми дійшли до бальнеозакрито лікарні номер два.